Сьогодні разом з нашою командою, разом з нашими партнерами ми проводимо перший кіберспортивний день в Україні. Такого ще не було. В одному місці ми зібрали максимально, що можливо на даний момент в цей буремний час. І ось він, перший кібердень. Я радий всіх вітати.
Приходьте, грайте, беріть друзів, вигравайте, поширюйте у соцмережах, і тоді це буде синергія. Хочу подякувати нашим партнерам, без яких було дуже складно це б зробити. Це River Mall, це Red Bull, Sinet, Hator, ASUS. Дякую вам і окремо дякую нашій команді. Ну що, полетіли?
Мене звати Гатамов Раміс, і я співзасновник мережі кіберспортивних клубів «CYBERION». Сьогодні ми зібралися тут, щоб організувати найкрутішу кіберспортивну подію, яка відбувається в Україні. Це CyberDay. Сьогодні у нас проходять турніри з ка ес два, з еф сі двадцять чотири, з Доти, косплей-шоу та ще багато різних івентів від наших партнерів.
Слухайте, рік тому ми для себе зробили цілі, поставили цілі в нашій компанії усередині, що ми будемо створювати інфраструктуру України. Для цього ми запустили франшизу і сьогодні вже відкрили двадцять клубів і десять будуються. Ми будуємо інфраструктуру і ми створюємо культуру споживання цього продукту, тому що кіберспорт, як ви чули, там місяць тому доєднали до олімпійських видів е, спорту. Це значить для індустрії, що буде ще більше грошей, ще більше глядачів, ще більше партнерів. Да? Тобто це швидко, дуже швидко зростаючий ринок.
Насправді це супер складно. Зараз під час війни організувати такий івент – це не стільки потрібне бажання, скільки потрібно донести до людей, що сьогодні це важливо. І нам це вдається. Ви бачите, скільки людей прийшло на турнір, і всі вони розуміють, що саме в цей час потрібно йти, потрібно виходити зі своїх домівок, потрібно зустрічатися. Ми маємо пам'ятати, що хоча за вікном війна, ми маємо продовжувати життя і підтримати один одного.
Завдяки цій підтримці ми змогли це зробити, і ми хочемо робити ці проекти, цей проект ще більш масштабнішим, більш регулярним, кожні півроку, е, з більшими призовими, да, і буде більше фану. Культура цього буде, звісно, прокачуватися завдяки таким подіям.
Ми єдині, хто зараз робимо це в Україні. Ми про атмосферу кіберспорту.
Це прикольно, думаю, це дуже перспективно.
Загалом, щоб залучити більше людей, потрібно, по-перше, це просувати і розповідати, чому цим варто займатися. Тому що багато хто думає, що кіберспорту насправді не існує, що це просто гра, що це фан і все. Ми ж наполягаємо на тому, що цим потрібно займатися щоденно, для цього потрібні тренування, для цього потрібні такі івенти, турніри.
Загальний призовий фонд сьогоднішнього дня – це сто тисяч гривень, друзі, давайте оплески.
Ми турнірні оператори, найбільші в Україні. У нас є ліга з Федерацією кіберспорту, де приймають участь усі клуби України. І є власна ліга, Коло називається, де приймають участь клуби нашої мережі.
Ми маємо зустрічатися, ми маємо розвивати офлайн-турніри, ми маємо будувати ком'юніті людей, які однодумці, які приходять і грають усі разом.
Дуже приємно, що з'являється багато нових кіберспортивних команд. Ось людина приходить і вона залучається до іншого витоку спорту.
Я дуже сподіваюся, що в Україні взагалі кіберспорт буде розвиватись, тому що мені особисто дуже цікаво, як людина, яка теж любить грати, наскільки хобі може перерости в якісь речі, майже робота чи навіть бізнес. Кіберспорт і взагалі такі турніри – це можливість і для брендів, і для гравців, і для людей, які хочуть змінити професію.
Абсолютно всі гравці, які зараз грають, це ті гравці, які до війни приходили там десять-п'ятнадцять років хлопці, які просто там брали гроші в батьків, аби пограти трішки в комп'ютерному клубі або, можливо, з друзями піти там на турнір і стартовий внесок заплатити. Вони зараз і якраз представляють нашу країну на великій сцені. Молоді гравці, які, можливо, до цього не мали досвіду лан-івентів, зараз можуть прийти, пограти з вже відносно досвідченими гравцями, отримати якийсь experience для себе, можливо, навіть перемогти.
Від CYBERION ще не вигравав. Сьогодні вперше буде.
Бажаю всім удачі.
Ну, проти мене програшу, так. Іншим перемоги, звісно.
Дуже задоволений турніром. Емоції переповнюють.
Ми робимо дуже багато для того, щоб кіберспорт качався і саме під час війни. Тому що під час війни ніхто, я підкреслюю, ніхто не займається цим офлайн.
Ми займаємося цим офлайн.
Це дуже цікаво, це класно, це дає людям змогу об'єднатися навколо чогось одного.
Це дуже потрібно. Зараз багато стресу в людей, і просто відволіктися, розважитись – це дуже потрібно. І ігри дуже допомагають.
Нам дуже важливо розвивати це в Україні, і ми б хотіли, щоб з кожним роком кіберспортивний двіж становився все ширше і ширше.
Насправді дуже приємно, що він розвивається. В принципі, кіберспорт виходить на новий рівень. Треба вибудовувати чимало доріг для нових молодих гравців, для того, щоб вони відчували перспективи і рухалися, тренувалися, і це натхнення.
У нас амбітні плани стосовно цієї події, і я думаю, що через декілька років CyberDay – це буде справжнє свято, яке буде помічено у календарі. Що таке кіберспорт? Це не просто гра, це сенс життя.